Зранку у будинку на проспекті Відродження, що у Луцьку, немає гарячої води, говорить мешканка Оксана.
У мене тьотя лежача. Треба, звичайно, що треба, але мусимо потерпіти. Будемо гріти, <laughs> будемо гріти воду.
Упродовж 9 днів без гарячої води у Луцьку буде 39 будинків, школа та 3 медзаклади. За словами прес-секретаря ДКП «Луцьктепло» Антона Безносикова, на котельні, що обслуговує мікрорайон проспекту Відродження, розпочалася заміна обладнання згідно із програмою модернізації.
Розпочинаються роботи із монтажу димососів і вентиляторів. В подальшому будемо також замінювати пальники на цій котельні, тому зупинка довша, ніж ми це практикували на попередніх котельнях.
Знімаємо мотор, демонтуємо. Будуть нові вентилятори ставляти. Пару днів.
Майстер дільниці Юрій Бушма називає котельню на Відродження однією із найбільш проблемних у Луцьку, оскільки востаннє такий ремонт відбувався тут понад 30 років тому. Відзначає нову вмонтовану техніку, виготовлену у Німеччині, Франції та Італії.
Працювали на старому обладнанні, тому бувають і збої, бували і зупинки. Зараз потрібно врізатися вже в мережу. Для цього і вимикається дана котельня. Із трьох котлів модернізація буде на двох. Ця станція вже хімічно очищену підготовлену воду, вона додає нам в мережу.
Без гарячої води доведеться працювати і міській клінічній лікарні. Заступник керівника медзакладу Андрій Смольянінов відсутність цієї комунальної послуги коментує так.
Коли поступає пацієнт, треба провести санітарну обробку. Під час перебування в стаціонарі пацієнти також мають мати гігієну. Будемо поки обходитись бойлерами.
Від 20 і до 40 пацієнтів. Ну, у нас є два бойлери, то це достатньо.
За словами майстра дільниці Юрія Бушми, котельня на проспекті Відродження у Луцьку відновить роботу на повну потужність із 1 жовтня. Нагадаємо, сьогодні завершилися ремонтні роботи на котельні, що по вулиці Боженка, 32. Без гарячої води 3 дні були мешканці району ЛПЗ. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.